Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Авдіївка готується до 3-ї хвилі штурмів із боку російських військ. Місто зазнає від 40 до 50 масованих обстрілів щодня, заявив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Ворог дуже багато підтягує сили особового складу і техніки. Є інформація від місцевих жителів, які зараз перебувають на тимчасово окупованій територіях, наближених до Авдіївки. Про конкретні цифри не знаю. Я думаю, що навіть більше, ніж 40 тисяч. Ми бачимо, розуміємо, хлопці готуються до чергової хвилі, і це вже третя від початку цього загострення. Всі готуються, і військові, і місцева влада, комунальники, і лікарі. Ворог кидає на ці м'ясні штурми дуже багато, тиші не буває цілодобово, розповів Віталій Барабаш. Ось такі, друзі, новини. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо захисникам та захисницям нашої рідної України. Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Дякую всім за увагу. Україна, друзі, обов'язково переможе. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.